Так, друзі, всім привіт. Вітаємо вас на каналі Ферма сільського вчителя. Приїхали до хлопців на Львівщину. Так. Воронець є. Так, зараз покажемо. Дівчата. Молоді, красиві.
О!
А висока дівка. Це скільки ці? 1,5 року. Та вона на півтора днів року.
1,5 року.
Тьфу-тьфу. А ну розкажіть по яких вона конях.
Бомбезно.
Тато Легіон, мама по буржуйові. Від Назара того, що у лишньому організовував ті з'їздку по вазарі.
Ага. На днів року, найздорова буде. Ось така білогрева. Ще й грева закручена, не як-небудь. Так, а тепер йдемо до цієї красуні.
А тут Василя ловить температура від цієї красуні.
Да, це
Ця хоче їхати.
з мене я Олешку перемагулив, би він не їхав, коли йому треба, їхав, коли мені виходить. Отака це. Певне буде пара до Соні.
Пара до коні, так?
Та це гріх нікі кобили не спарувати.
О!
Так, скажи Маринці, що най не нервиться, що
Та ж моя Соня,
О!
це буде разом з Соню ходити у парі.
це би була пара вогонь. Бо коні допарувати такі, як дуже тяжко, щоб це. Все таке саме, лише в Соні одна нога біла передна. І зірочка в неї маленька, це і найбільша зірочка. Має таку довжинку є.
А мама її? Ну, вона дочка Гермеса, а мама?
Мама там, де був Гермес, то сусіда його чи швак, то його.
Ага.
О, така дівка, ну виведи ми сюди на дорогу. От це спереду недобре. Тут ми. Спереду недобре. Тако покрутити, бо забиває сонце. О, люкс є. Вона чуть-чуть нижча від моєї соньки, чуточку. Але широка все така сама. Красотка. Має зад. Зади в них кобилак ідентичні. Та взагалі так майже дві краплі води. Це можна класти на дід 10 відмінностей. Яка красуня. Хотіли сюди вести лошичку малу, а цю забрати. О! А ну-ну-ну.
Є!
Літом як пасуть, то путаєш їх, а?
Ходи десь тут, не певно.
Ну, але в пастусі ходять.
Не в пастусі, просто. Ну, та, обкопано.
Територія? Рови обкопані.
Обкопано.
І що, рови вони не переходять?
Ні, сижу з коровами.
Ну то й люкс.
Їх декілька пасе, мої, Андрійові, Миколові. Що там одного?
Шшш. Ну та це люкс, бо є кому піти подивитися, не треба кожен день до них самому ходити.
Але ти їхав, не запрягав. Раз? А, то вона ще толком навіть і не їхав.
Так. Я
Вона але
Це...
навіть відео мав, але ще не маю телефон.
їхала як стара кобила.
О, я з ним запрягав, до його кобили.
Їхала як стара кобила.
Та так вони мають їхати.
А я не знаю свою кобилу.
Така копила.
А ну цю тепер зараз погонися.
Давай, один там.
А ну цю трохи.
Та вже мене йде там.
Тебе не брехала вашу.
Це буде теж велика кобила.
Та буде.
Воно вже велика, не ще буде.
Ай, не мала!
О. Це така сама, як Соня, це не посидюча. Чекай, бо я вже згублюся, що я маю ловити об'єктив. Очі ведуться.
Ти все, то тут добре знімає.
О. Отак Львівщина милує такими гарними кіньми. Ще є хлопці, що парують. І це росте, купують, не шкодують фінансів. Чекай, чекай, чекай. О, так, бо тут. Пр-пр. Зараз буде пеналька.
Чекай, я забув сюди.
Так, ми не будемо показувати, бо сусіди узрють, що по пшениці ходять. А ну, друзі, напишіть у коментарях, чи би було це побачити цікаво таку пару на каналі Ферма сільського вчителя.
Ну поклади їх разом. Поклади їх до пари.
Біжи.
Ні, не треба зв'язувати, так просто поклади.
А ну тако покрути їх.
Ці два з половину, так?
Тако покрути сюди в цей бік.
О!
Треба грітися зранку.
Є, є, не.
Ха-ха!
Я нажимаю. А цю як звати?
Я знаю.
Як назвеш, так і буде.
Так. Назви то я ж не маю. Гуро, гу.
То Олегові треба, він любить все щось придумати.
Є, що, зараз до воза.
Ну там зовсім інакший хід має. Білогрива. А ну, по дорозі. Ха! О! Вже звідти не дуже хочуть бігти. Така красотна парівка.
Го, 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 го. Го, мається, йо.
Вони хочуть їх підогнати, га? Ці дівчата не знають, чи це буде передавати вам на камеру. Ну, кобили великі. Не є маленькі кобили. Так що ось таке. Такі коні милують очі. Не шкодуємо грошей, бо гроші у слойках тримати то не діло. Емоції за гроші не купити. Вартує купувати. І це тримати, як Франкевич сьогодні фразу видав таку, чекайте, зараз сонечко забиває, що не хоче спати, треба коня мати. Хто не може рано вставати, чи йому лінька, то купуйте коня і все буде люкс.
І фізкультура буде.
Да, Олег каже, що фізкультура буде, все буде.
Ну, то я дуже не
Слабий, не слабий, я мусите до цього коня. Так що хлопцям респект за коні, що вони не шкодують, парують, купують.
виховують, кутають. Це молодці, це повага таким людям.
Це коло хати приселений. Всім миру, здоров'я і добра.